Друзі, як і обіцяв, знімаю для вас обзор ще раз ресторану «Гастроном». Зараз ми продегустуємо кухню, яку тут нам пропонують, як обіцяють, традиційна одеська кухня. Дуже класно, атмосферно вечором тут, не так як вдень було. Є музиканти, жива музика, різний репертуарчик. Дуже круто і весело. Добре. От, так що всередині ми вже знімали. Зараз замовимо менюшку. Подивимося. Ми собі обрали локацію на другому поверсі. Все дуже круто, всі привітні. Так, менюшка. Менюшку можна або сканувати QR-код, або вам принесуть отакий планшет для зручності. Бачите, да? Бутер.
Там є що побачити?
Ось така менюшечка.
Ну, я думаю, що проще набагато легше QR-код.
Простіше буде, да, набагато простіше QR-код, ніж займати ефір гортаннями. От, все класно тоді. А далі традиційно ми вам покажемо блюда, які нам принесуть, і покажемо
Картошки, так?
в ітозі ціни, які ми за це заплатили. Тому обираємо.
Замовили ми собі лимонадики, такі диня з ожиною, це ягідний малиновий, а це тархун. І принесли нам такі шотики наливочок на пробу.
Це безкоштовно.
Так, це безкоштовно, це якби комплімент від закладу, так, от дегустаційний сет такий. От. І такі чіпсики принесли, то ми замовили хумус ще.
Ні, це комплімент від шефу.
Ні? Це,
Це теж безкоштовно. Це не для хумусу.
коротше, зараз пробуємо. Смачні такі, натуральні, відчуваються по смакам, що натуральні смаки тих лимонадів. Чекаємо далі замовлення. От, принесли нам вже мойвочку смажену. Дивіться, з таким лимончиком. Гарно підсмажена. І
Обережно.
курячі крильця.
Це, здається, ваше, так?
Виглядає все дуже класно подача.
Курячі крильця демігляс з картоплею пай.
Курячі крильця демігляс з картоплею пай. Ось така картопелька, бачите, вона дрібосенько так потерта, підсмажена.
Fish and chips.
І fish and chips. Тобто, діти, як завжди, більше по фастфуду.
Діти, як завжди, по фастфуду. Диви.
Так що ми починаємо дегустацію під цей шот. Далі буде. Саша вже прийняла дозу і починає. Принесли, друзі, нам ще хумус. Така гарна подача. Гріночки.
Настоянки, до речі,
Такі настоянки по 40 градусів, такі досить міцні. Кирюха вже дегустує крильця. Як тобі?
Смачно.
Як?
Смачно.
Смачно. Подобається.
ой, це клей.
Все дуже атмосферно, з настроєм. От, донесли ще оладки з таким, бачите, салатиком. Я горошочок.
Деруни.
Оладки картопляні, деруни, так. Да. От, дегустуємо, смакуємо, ділимось враженнями.
І розсол.
Принесли ще реберця від шефа з соліннями. І це вона сказала, що розсол запивати.
Розсол.
Коротше, от так от. Продовжуємо дегустувати. Поки що все супер.
Хочемо, друзі, випити за наші наступні зустрічі. Святкуємо, лихаємо. Друзі, принесли нам наше замовлення. Великий улов називається. Ранковий улов чи як? Великий улов. Бачите, є тут різна рибка. Тюлечка, барабулечка, бичок. От. Так що дегустуємо останню страву. І ще будуть десерти. Тому з основних це останнє. Продовжуємо дегустувати. Далі буде. Це ось такий десертик принесли. Грушевий пиріг з соусом. Бачите, така начинка з груші. Впевнена така. От. Ну, соус вершковий. Смакуємо, пробуємо, дегустуємо і розкажемо в кінці. Ну і, друзі, завершення нашого гастротуру вечірнього. Це такий от десертик. Котик.
Она тебе сказала.
Фісташковий котик.
Она тебе подошла и сказала: лапы мне.
Ось. Зараз будемо його смакувати. Ось, друзі, наш котик в розрізі. Бачите?
Звучить дуже добре.
<laughs>
Розрізали кота.
Зараз Олександра нам розкаже, що це таке, які твої враження по смаку.
Ну, десерт смачний, це фісташковий мус, бізе з горіховим кранчем і шоколад. Десерт смачний.
Десерт смачний. Ну, давайте, напевно, вже підведемо підсумки нашої гастрономічної прогулянки сьогодні і ресторану «Гастроном». Обслуговування чудове, тому що дівчата дійсно стараються якби зробити все і задовільнити ваші забаганки. Страви теж смачні.
Ну,
Рибний, оце свіжий улов, він якби, в принципі, по смаку, ну, вся риба однакова.
вся риба одна одному
Можна було би там урізноманітнити, наприклад, там якимись, може, там кальмарами, морепродуктами, іншими видами риби.
спеції. Так вона не в тому справа. Вся риба.
Вона просто вся, ну, однакова така смажена тюлька. Просто розмір різний. А все решта, ну, може, не знаю, як Саша каже, взяти, урізноманітнити там якимись добавками спецій тоді.
А так атмосфера чудова. На вулиці грає жива музика, весела музика. Цей от шот з 5 алкогольних напоїв додає настрою. До речі, ті алкогольні напої — це така домашня самогоночка.
Точно.
Вона така домашня самогоночка, в принципі, п'ється, вона міцна, 40 градусів, ну п'ється вона легко, заходить чудово, потім поступово починає прогрівати, додає настрою і потім слабенько, так собі плавненько вас відпускає.
Дуже міцна.
Нема такого ефекту твердої горілки, як ви взяла і ви пішли в пляс, потім важке похмілля. А заходить легенько і так плаво, ефект віскі, можна сказати. От. Тому ресторану «Гастроном» 10 з 10. Я би дав 10 з 10. Ви погоджуєтесь чи як?
Ні.
Чому?
Ну, я не погоджуюсь, тому що мені не сподобалась риба.
Ну,
Вона мені не сподобалась. Тому 10 з 10 я поставити.
а скільки даєш?
Ну, 8 з 10 точно. 10 я не поставлю, мені не сподобалось.
Що?
Все сподобалось. Я, напевно,
10 з 10, 9 з 10. Ярик?
Ну, напевно, теж 9 з 10.
А?
Теж 9 з 10.
9 з 10, Кирюха? 10 з 10. Ну, значить, тверда дев'яточка закладу дається. А, і ще нам, до речі, дали от знижечку купон на 7% цього.
Зараз ми побачимо.
Да, ми його зараз знайдемо.
Або не знайдемо.
Або не знайдемо.
Але я попереджала, коли ми виходили.
Ми його не знайдемо.
Я попереджала.
Тому що він десь вилетів. Ну, а може і ні, а може і не вилетів.
Ні, не вилетів.
Коротше, ось таке, друзі.
Він не має права.
Я шукаю купон на знижечку.
Всім дякую.
Всім дякую, до побачення. Купон я знайшов. Ось він є. Бачите, ось такий нам купончик дали. Дерибасівська, 12, ресторан «Гастроном». Заходьте, смакуйте, насолоджуйтесь, відпочивайте. І бережіть себе, всім гарного дня. Друзі, що я хотів ще на завершення, це принесли нам рахуночок, значить. Ось наше замовлення на два чека, як завжди. З напоями, зі стравами. Ми заплатили на трьох, значить, то, що ми замовляли, замовляли ми багато. Наїлися ми абсолютно. І вартість 1954 гривні 87 копійок. І чек наших друзів, ось, будь ласка, склав 1469 гривень. Всі залишились ситими, всі залишились задоволеними. Обслуговування, значить, на вищому рівні. Дівчата молодці, дуже стараються. Ви бачили, я знімав там на вулиці, коли грала жива музика, були танці. Це також. Тому хочу подякувати цьому закладу обов'язково і порекомендуємо його обов'язково.